Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
В сьогоднішньому Євангелії, а воно читається постійно, воно й те саме, кожного молебня. <laughs> Але завжди Слово Боже, воно як діамант, воно має кожну сторону, і воно постійно не є одинаковим, воно постійно міняється, і Бог промовляє до людини в різний спосіб. Так само сьогодні ми чуємо, що Марія пустилася швидко в гірську околицю місто Юди, щоб зустрітися з тіткою Єлисаветою, щоб з нею порозмовляти, щоб їй принести добру вістку, що я є вагітна. Єлисавета також була вагітна. І саме Марія, щоб сказати цю вістку, принести цю добру новину, вона долає цю дорогу в горах. Напевно, і тяжко було в горах йти, але вона долає, бо хоче принести цю звістку. Так само в нашому житті дуже є важливо ділитися добрими звістками, добрими новинами, тішитися і радіти. В когось щось склалося, Господи, дякую Тобі, благослови ту людину, помнож ці дари, щось у нас в родині сталося добре, Господи, дякую Тобі за це, благослови, Господи, будь з нами. Бо коли ми ділимося цією доброю вісткою, цією радістю, Бог помножує цю радість. І навіть колись можемо йти і бачити когось сумного, чи навіть на парафії хтось може сісти собі десь там в куточку, просто підійти, запитати, як справи, поговорити, потішити, розрадити, потішити. І це добре слово вже людину воскрешає. Тому ми повинні пам'ятати, що кожне слово, яке виходить з уст людини, воно має велику силу або вбити, або збудувати. Тому стараємося завжди вимовляти наші слова з любов'ю, з миром, з радістю, щоб вони воскрешали, щоб вони будували, щоб вони давали життя. Бо сам Бог був словом, стався тілом і зійшов, щоб бути між нами. Так само і ми. Ми мусимо сіяти тільки добро, бо знаємо, що посіємо, то пожнемо. А особливо в цей час, який маємо в Україні, в час війни, дуже важливо телефонувати до наших рідних, розраджувати, потішити, допомогти, молитися за них, треба фінансово допомогти, старатися фінансово допомогти, підтримати. Всіляко, щоб ця підтримка відчувалася. Бо те, що ми даруємо комусь, ми даруємо собі. Ми до кінця цього не розуміємо, але так воно є. Воно все в житті повертається, як кажуть, все бумерангом. Все, що ми даємо, то ми даємо для Господа Бога і ми вкладаємо в наше небесне царство. Ми вже прийдемо, Господь покличе нас до себе, то ми вже там будемо мати якийсь запас того добра, що ми зробили на землі. Є така одна історія, постараюся її пригадати. Це про е, монаха.
І монастир згорів, і він почав шукати десь притулку, щоб переночувати. Прийшов до однієї хати, стукає вночі, відкриває старенька жіночка і каже, що ти, сину, хочеш? Каже, та я, каже, хотів би переночувати, каже, бо монастир згорів, каже, я не маю де. Каже, я не маю де тебе положити, бо в мене хата маленька, я не маю тобі що навіть дати, щоб ти зігрівся, я нічого не маю, а насправді вона мала, але дивиться, якийсь монах прийшов, треба його якось відправити подальше, щоб він більше не приходив. Каже, то може дайте мені щось їсти? Ні, сину, я не маю що їсти, я сама маю, але чекай, зараз піду подивлюся. Пішла в кутку, побачила кусок черствого хліба, той, що такий треба було вже десь подіти, і вона не знала, де його подіти, і віддала це монаху. Я пішов, приходить до другої хати, стукає також вночі двері, відкриває жіночка старша і каже, о, каже, брате, тебе дуже приємно бачити. Каже, що сталося? Як ти попав в наші краї? Він каже, та згорів монастир, каже, я не маю де переночувати. Каже, та заходь до мене, каже, ми тобі дамо кімнатку, дамо тобі тепле одіяло, все. Його переночували, нагодували його, ще зранку йому напакували сумку цілу з харчами, і він пішов, подякував. І ось сталося так, що цих двох жіночок також сталася біда і згоріли хати. А вже монастир був відбудований. І вони пішли в монастир проситися, бо знають, що в монастирі завжди знайдуть якусь пораду і допомогу. І приходить ця жінка, яка щедро нагородила монаха, і той монах відкриває двері і каже, о, каже, прошу пані, каже, давно вас не бачу, як у вас справа? Каже, та біда сталася, каже, бо згоріла хата, та я не маю де подітися. Каже, ходіть зі мною. Там пішов, відкриває кімнату, а там все так само наготовано, приготовано, все є і що поїсти, і де переночувати. Та й вона задоволена. Ця друга жінка приходить. І той теж монах її зустрічає. Каже, а, каже, пам'ятаю, каже, пам'ятаю, заходьте, заходьте, каже, я вас не вижену, але також вам е, дам кімнатку, щоб ви мали де переночувати. Заходить вона в ту кімнатку, в тій кімнатці тільки одне ліжко, більше нічого нема, ні чим накритися, і кусок того черствого хліба. Ніби цією історією, від цієї історії можемо зрозуміти, що все, що ми робимо для ближнього, ми робимо для себе. І коли Господь нас покличе, то ми вже маємо зробити багато того добра, щоб мати там, як то кажуть, той депозит вкладати туди, щоб стати перед Богом не з порожніми руками. Тому робімо добро, молімося один за одних, підтримуємо один одних і ділімося тією доброю звісткою. А найбільша звістка для нас – це те, що Христос воскрес. Це є найбільша звістка для нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.